Алла дні рахувала до того, як поїде у відпустку додому, адже у неї неабияка подія. Їхня єдина донька заміж виходить. В Італії вона вже майже десять років, зараз доглядає однолітню італійку. Сеньора так розпитувала її про весілля, наче сама збирається їхати, та ще й пообіцяла, що подарує від себе молодятам тисячу євро, бо заслужила Алла винагороду за свою віддану працю. На заробітки Алла поїхала, щойно їхня з Зеником донька школу закінчила. Просто іншого виходу у них не було. Вони з чоловіком пробували їздити то в Польщу, то в Румунію, возили звідти товар, продавали, але прибутку не мали ніякого, постійно в мінусах були. Тому й наважилася жінка їхати в Італію. Зиновій не був в захваті від цього, він відразу попередив Аллу, що йому дружина потрібна, а не гроші. Та Алла дивилась на доньку, яка підростала, на їхній будинок, який ремонту від їхнього весілля не бачив, і розуміла, що заробітки на даний час – це єдиний вихід покращити своє фінансове становище. В Італії Алла стала заробляти гроші і відразу все в будинок вкладала, щоб її праця даремно не минула. А Зеник, замість того, щоб похвалити дружину, постійно її картав, що вона його на призволяще кинула. З горя він навіть став у чарку заглядати. Коли донька повідомила Аллі, що наречений їй пропозицію зробив і що варто було б прийняти його родичів у себе, щоб це обговорити, жінка неабияк хвилювалася, чи справиться сам її Зиновій з цим завданням. Тому навіть сестру попросила, щоб та прийшла і допомогла накрити стіл, щоб справити на сватів гарне перше враження. В неділю, в день сватання, Алла ходила сама не своя. Хвилювалася, як минуть заручини, і якби чоловік чого не втнув, і чи їжі вистачить. Тож ледве дочекалася вечора, щоб зателефонувати до чоловіка і розпитати, як все пройшло. На диво, Зиновій був тверезий. Він розповів, що приїжджав сват один, бо він вдівець. Інтелігента себе корчив, навіть випити не було з ким. Але про весілля домовились, запланували робити відразу по Петру. Алла стала готуватись до весілля єдиної доньки, вони щодня говорили по телефону, обговорювали всі деталі, рахували всі витрати. Аллі дуже хотілося, щоб все пройшло якнайкраще, щоб і її дитина була щасливою. Тоді вона навіть не підозрювала, що вона і сама ще стане щасливою. Але також перед тим доведеться і бути нещасною. За тиждень до від'їзду Аллі зателефонував чоловік і повідомив, що після весілля доньки він подає на розлучення, оскільки давно має іншу жінку, і та вже втомилася чекати, коли нарешті він піде до неї, бо набридло від людей в селі ховатися. Кажу тобі це зараз, щоб потім сюрпризу не було. Ну і щоб ти відпустку надовше взяла, аби ми встигли оформити розлучення, спокійно повідомив Зиновій.
А у Алли від цієї інформації земля пішла з-під ніг. Вона просто не уявляла, як все це має виглядати. Постійно питала себе, за що? Зрештою, вона взяла себе в руки і вирішила, що нехай все буде так, як має бути. Весілля було шикарним, щоб не впасти в бруд перед сватом. Алла неабияк потратилася, бо, за словами Зеника, сват багатий і пихатий, тож вона хвилювалася, чи не буде батько нареченого якось зверхньо ставитись до її доньки. На превеликий подив Алли, сват виявився дуже хорошою людиною. Він сподобався їй з першого погляду, та й вона йому теж. В день весілля вийшов з машини високий сивочолий чоловік, очевидно, років на десять старший від Алли. Побачив її, щиро посміхнувся, і щось таке рідне і тепле було в його цій усмішці. Після весілля Зиновій, як і попереджав, пішов до своєї нової пасії, а Алла стала збиратися в дорогу. Сват ніби приїхав попрощатися, а насправді зізнався, що не виходить Алла у нього з голови. «Не розумію, як твій чоловік зміг проміняти тебе на іншу», – сказав Олександр. А потім прямо зізнався, що закохався як в юності, і запропонував Аллі залишатися вдома і стати його дружиною. Наступного дня Алла поїхала не в Італію, а до Олександра. Вони розписалися і стали жити разом. Діти лише пораділи за щастя батьків. А от Зиновій був відверто ошелешений. Він навіть припустити не міг, що його Алла ще комусь потрібна крім нього. Зі своєю новою дружиною вони живуть як пес з котом. А Алла нарешті стала коханою жінкою, а не наймичкою.